Ну і анонсовані нами міжнародні заяви. От прем'єр Великої Британії вже висловився. Велика Британія візьме на себе провідну роль у підтримці України. Про це буквально годину тому заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер під час виступу у парламенті. Він вважає правильним, що Європа бере на себе тягар підтримки миру на континенті, але для успіху це зусилля також повинно мати підтримку США. Що ще сказав Кір Стармер? Давайте послухаємо.
Ми повинні й надалі надавати військову підтримку Україні, збільшувати економічний тиск на Росію, а також посилювати співробітництво у сфері ППО, подвоївши кількість військової допомоги Україні. Тривалий мир повинен гарантувати збереження суверенітету та безпеки України. І Україна повинна бути за столом переговорів, коли буде обговорюватись її майбутнє. Це життєво необхідно. Вона вже підписувала угоди з Путіним. Вона знає, що таке його дипломатія і чого вартує його слово. Ми не можемо знову допустити слабкої угоди на зразок Мінської.
Отже, ці і не лише ці заяви будемо обговорювати далі. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, з нами вже на прямому зв'язку. Пане Ігоре, добрий вечір, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Отже, Велика Британія вже готова взяти на себе лідерство у питанні підтримці України, але все одно Сполучені Штати мають бути, каже Кір Стармер. В якому вигляді вони мають бути? В матеріальному чи просто в політичному, на етапі перемов, посередництва, не знаю. Про що йдеться, як ви вважаєте?
Я думаю, що мова тут іде і про дипломатичний вимір, і все ж таки про безпосередньо військовий з точки зору інфраструктури Сполучених Штатів, яка розміщена безпосередньо в Європі. Нагадаю, що неофіційно ми бачили як інформацію, <clears throat> коли Макрон відвідував Білий дім, що нібито він все ж таки просив безпосередньо Трампа надати логістичні можливості і безпосередньо функціонал, який є сьогодні у американських військових баз в Європі, для того, щоб забезпечити роботу власне миротворчого контингенту. Ну і плюс мова могла йти і про авіаційну складову для того, щоб забезпечити безпеку роботи відповідного контингенту. Знову ж таки, це все на рівні чуток, звичайно, неофіційні заяви, але тим не менш вони активно артикулюються в західних ЗМІ і, в принципі, заслуговують на довіру. Плюс, знову ж таки, мова йде про дипломатичний вимір. Звичайно, коли зараз все ж таки інтенсифіковано комунікацію Вашингтону з кремлівським режимом, з Москвою, є великі ризики все ж таки рішень, які будуть іти супроти безпосередньо загальноєвропейській політиці безпеки, супроти інтересів України. І для того, щоб цього не відбулося, ми і бачимо відповідні заяви і від пана Стармера, від багатьох інших європейських політиків. Фактично, після саміту в Лондоні ми отримали сильне саме дипломатичне підсилення. Про військове рано ще говорити, хоча, звичайно, там є оголошення і про 5 тисяч ракет для систем ППО, і додатково 2,6 мільярди фунтів стерлінгів, які будуть забезпечені російськими знерухомленими активами. А тим не менш, ми розуміємо, що зараз мова йде, щоб не зруйнувати повністю трансатлантичний зв'язок і продовжити роботу над тим, щоб допомагати Україні. Хоча, знову ж таки, Вашингтон поки що не реагує так, як хотіли б цього бачити в Європі.
Пане Ігорю, щодо Вашингтону, радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Майк Волц в етері телеканалу Fox News заявив, що чекає вибачень від президента Зеленського перед Трампом за сварку, яка сталася у Білому домі. Він також і звинуватив українського президента у тому, що той, цитую, зовсім не готовий говорити про мир. Радник додав, що час не на боці вічного продовження цього конфлікту. Натомість ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц назвав суперечку Зеленського і Трампа навмисною ескалацією з боку США. Політика цитує видання Тагесшау.
От, пане Ігоре, що ви скажете з цього приводу? Не готовий говорити про мир. Наскільки я пам'ятаю, то президент України їхав до Сполучених Штатів говорити про угоду, ресурсну угоду так звану, і в тому числі він згадував про гарантії безпеки. Але питання в тому, чи готова США говорити про мир, чи є план у Дональда Трампа. От, наприклад, нещодавно ми почули про план Макрона про тимчасовий мир, да, перемир'я на землі, на воді і в енергетиці. Ми побачили певні пункти, та чи бачимо ми це від Сполучених Штатів? Адже звинувачують Україну, а чи є їм що показати?
Невелика ремарка. Макрон пропонував у повітрі, на морі, і що стосується енергетики, якраз що стосується землі, там не було, тобто це обмежене перемир'я. В Сполучених Штатах націлені на досягнення якнайшвидшого результату. І зрозуміло, що вони бачать, очевидно, найлегший шлях, відповідно, щоб Україна погоджувалась на невигідні для себе умови. Я думаю, що навіть риторика президента, яка була в овальному кабінеті, повністю проукраїнська і, як на мене, коректна, але, звичайно, вона входила в дисонанс з тим, що озвучував безпосередньо Трамп.
І тому саме цілком можливо ми побачили і той скандал, і подальші наслідки, і заяви, які зараз відбуваються з боку низки американських посадовців про вибачення, про нібито неповагу. Це все ж таки намагання затягнути Україну в проамериканський наратив, точніше кажучи, в наратив нинішньої адміністрації Трампа. Хоча, знову ж таки, Україна хоче діалогу, Україна хоче розуміння своєї позиції, поки що такого розуміння немає. Надіюся, що в майбутньому, в недалекому майбутньому, через канали комунікації не лише прямі, а, можливо, за посередництва Джорджа Мелоні, за посередництва Кіра Стармера, все ж таки нинішня адміністрація Трампа зрозуміє абсолютно очевидні речі, про які говорить і президент Зеленський, ну і загалом український народ.
Угу. А знаєте як, а тим часом у Білому домі, от інформація, яку ми сьогодні вже надавали, це американський президент Дональд Трамп обговорить зупинку військової допомоги Україні, про це повідомляє The New York Times. Тут питання, наскільки, чи буде це рішення, чи все ж таки це більше заяви, чи якісь такі інсайди, адже йдеться про допомогу країні, яка веде війну, а не допомогу конкретно, наприклад, Володимиру Зеленському.
Все може бути насправді, тому що неофіційно фіксувались уже певні паузи в доставці безпосередньо військової допомоги. Також є інформація про те, що Піт Гегсет дав команду зупинити кіберроботу проти російського агресора. Тобто, в принципі, певні рухи, які, ну, тим не менш,
Але це було раніше, пане Ігоре. От те, що стосується кібер... Так, це було раніше. Це...
це відбувається. Тому в нинішній ситуації, я думаю, що все ж таки, я думаю, і Лондон, і не лише, зараз от багато заяв, от, наприклад, там Лех Валенса вийшов із заявою до Трампа, все ж таки підтримувати Україну, я думаю, що такі відгуки, які ми бачимо і в Європі, і, до речі, і в американському суспільстві доволі активні, це не лише там демократи, зрозуміло, з якими Трамп активно продовжує свою боротьбу, але і низка республіканців, які наголошують на необхідності підтримки України. Я думаю, що ці голоси, звичайно, варто б було врахувати. І, знаєте, не дарма Трамп заявив у своєму пості, що треба переорієнтуватися з Путіна на внутрішні проблеми. Очевидно, вони зрозуміли в Білому домі все ж таки певні вади нинішньої своєї тактики. Ну, чекаємо, власне, анонс було зроблено зараз про щось велике, а що це буде велике, звичайно, тепер всі гадають.
Сподіваємось.
Та, ну це, знаєте, такий анонс, це ми Щовечора ми чекаємо на свіжі заяви Дональда Трампа, але якими будуть дії, ще досі не зрозуміло, направду. Але ви вірно згадали про Європу, європейські країни, які от під час саміту прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Європа прокинулась. Чи дійсно це так, чи це гучна заява, чи дійсно ми це бачимо, і наскільки швидко будуть відбуватись процеси?
Я не впевнений, що ми отримали вже конкретний результат, бо навіть по темі оцього обмеженого перемир'я Макрона, зверніть увагу, британці спростували, що ця тема є погодженою, і це мова лише йде про дві країни.
Угу.
А коли ми говоримо про загальноєвропейську безпеку, про консолідацію довкола України, зрозуміло, що мова зараз йде про продовження безпосередньо перемовин. Ну, є такі гравці, як Орбан, як Фіцо, які намагаються максимально зруйнувати зараз цей процес. Тим не менш, я думаю, що все рівно Європа показала сьогодні Сполученим Штатам, ну не сьогодні, мається на увазі, власне, з саміту в Лондоні, що може на себе брати частину відповідальності. Я думаю, що цей момент може бути врахований в подальшій роботі над виробленням гарантій безпеки для нашої держави.
Так, може брати і будемо сподіватись, візьме цю відповідальність. Дякуємо вам за аналіз ситуації. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.